Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. І знову таки хочу запропонувати електрогольф, тобто це є 2017 рік, повністю електрифікований автомобіль в гарному сірому кольору, в гарній комплектації, тобто в максимальній комплектації на гарних легкосплавних дисках. Вартість даного автомобіля у нас в Україні буде вже становити 18 тисяч євро. Як ви всі добре вже знаєте, можливо, хто не знає, на електроавтомобілі немає, можна так сказати, розмитнення, тобто сплачується всього-навсього 1 євро за кіловат. В даному автомобілі в нас 36 кВт, тобто сплачується 36 євро. І в сервісному центрі МРЕО тільки сплачується 200 гривень за експертизу і 600 гривень за номера. Тобто пенсійного фонду на сьогоднішній день на електрифіковані автомобілі немає сплати. І по комплектації, як ви бачите, на шкіряних сидіннях, на LED приборка, велика навігація, на дістроніку, тобто дійсно гарний автомобіль, він весь в рідній фарбі. Тобто людина, яка нам пропонує ці автомобілі, вона також має прилад на перевірку на лакофарбове покриття, він це все перевірив, немає жодних зауважень, весь автомобіль не підкрашувався. По комплектації максимум, все, що може бути в даних автомобілях, тут знаходиться. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. Також зараз в наявності є Renault Megane 2012 року в максимальній комплектації. Я скидав вже більш таке маленьке відео, можливо, кого зацікавить більш детально, телефонуйте. Також в понеділок збираємося їхати в Нідерланди. Можемо підібрати будь-який автомобіль на ваш смак. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу, до побачення.